Тренди – це не просто тимчасові явища, це сила, яка визначає майбутнє. У світі бізнесу тренд не завжди означає просто популярну модну річ. Це ідеї, технології, погляди, що змінюють спосіб життя та ставлення до різних аспектів нашого світу. Кожен успішний бізнес вміє не тільки слідувати трендам, але й створювати їх. Це важливо, тому що створення тренду може стати потужним рушієм для вашої компанії. Це шанс стати лідером на ринку, коли ваші продукти або послуги стають не просто популярними, а необхідними для широкої аудиторії. Але щоб створювати тренди, потрібно бути не просто спостерігачем. Ви повинні вловлювати сигнали змін, розуміти, що буде актуальним завтра, і діяти сьогодні. Знайти те, чого ще немає, що буде затребуване, ось ключ до успіху. Слідування трендам теж має велике значення. Підприємці, які здатні правильно адаптуватися до змін, мають більше шансів на успіх. Це не означає просто повторювати за іншими. Це про використання трендів на свою користь, інтерпретуючи їх у відповідності до власного бізнесу та аудиторії. Кожен тренд не тільки впливає на ринок, але й формує ставлення до споживачів. Ваш бізнес має бути готовий до змін, готовий впроваджувати нові ідеї та технології, які зроблять його ще більш привабливим і актуальним. Так що будьте готові до змін, шукайте нові можливості, створюйте та слідуйте трендам, і ви побачите, як ваш бізнес буде процвітати, ставши частиною тих змін, які формують наше майбутнє.